З Новим роком, друзі, вас, з новим щастям. І щоб все ще збувало то, що ви загадали. А особливо, щоб мир був на землі. Ну, і щоб ми святкували цю перемогу. Думаю, в цьому році ми вже доб'ємося до, до перемоги, будемо її святкувати. Та найголовніше, а решта ми все відбудуємо, відстроїмо. Новий рік має принести нам хороші спогади, хороший рік, щоб був, щоб голуби побільше було, виставки, ярмарки. Все це відбувалося, а не в обмеженій кількості. То все. Так що, друзі, надіємося на перемогу. Це найголовніше для нас зараз. Перемога, перемога і ще раз перемога. Для нас це одно єдине. Так. І щоб виводки в новому сезоні мали ви побільше щастя і миру, і добра. З Новим роком вас, друзі. З новим щастям. І все, щоб у вас було хорошо.